Знаєте, дуже є поширеною думка, що біля нас живуть люди, наші сусіди, знайомі, колеги по роботі, тренер нашої дитини в школі, вихователь. І ми на них дивимося, і нам здається, що ці люди ну точно, точно не можуть бути якимись психопатами, маньяками, педофілами, нарцисами, аб'юзерами т.д. і т.п. Тому що, ну, вони посміхаються, вони привітні, вони спілкуються з нашими дітьми, вони входять в наш будинок, вони наближені до нашої родини, т.д. і т.п. Але, шановні друзі, ситуація наразі в світі така, і не тільки в світі, в Україні, зокрема, що статистика говорить, що саме люди, які наближені до вашої родини, тобто це найближче коло сімейне, це можуть бути хрещені, бабусі, дідусі, дядьки, тітки, якийсь там репетитор з англійської мови вашої дитини, зараз не вдаюся в якісь конкретні імена чи людей. Це саме ті люди, які виявляються потім, ну, ось тим всім переліком, що я назвала, педофілами, т.д. і т.п.